Ми починаємо вивчати з вами новий для вас розділ, нову дисципліну, яка називається гістологія, цитологія та ембріологія. Термін гістологія походить від грецького слова гістос – тканина та логос – наука, слово. Запропонував цей термін німецький вчений Майєр у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. Гістологія вивчає, як е, я вже сказав, будову тканин. Але тканини невід'ємно пов'язані з клітинами. І тому, перш ніж перейти до вивчення тканин, ми вивчимо з вами клітини. Ну, принаймні в межах невеликого обсягу. З іншого боку, і клітини, і тканини дуже щільно пов'язані зі своїм розвитком. А розвиток клітин і тканин вивчає інша наука, яка називається ембріологія. І тому, як я вже говорив, наша дисципліна називається гістологія, цитологія та ембріологія. Що ж вивчає гістологія? Перш за все, мікроскопічну будову органів, тканин та клітин. І першим, принаймні в Україні, хто запропонував вивчати таким чином органи, був завідуючий кафедрою анатомії університету Святого Володимира професор Володимир Олексійович Бец. Він сказав, що гістологія то є найвища анатомія, не будучи гістологом. І тому можна вважати, що свою історію гістологія України веде саме від Володимира Олексійовича Беца. Першим завідувачем кафедри гістології університету Святого Володимира був професор Перемешко Петро Іванович, надзвичайно видатний вчений, який одним з перших описав мітоз в рослинних клітинах. Дуже часто виникають питання, навіщо потрібна гістологія, чи варто її вивчати лікарям? На мій погляд, основною причиною, яка викликає необхідність вивчати гістологію, є те, що вона є передумовою для вивчення патологічної гістології. Ну, ми звикли називати цей предмет патанатомія, але фактично це є патогістологія і патоцитологія, хоча і патанатомія теж має певне значення. Так от, патологоанатом – це лікар, який може ставити і має право ставити заключний діагноз. Але для того, щоб стати хорошим патологоанатомом, патогістологом, перш за все, треба добре знати нормальну гістологію. Якщо лікар не знає, патологогістолог, яку будову має здорова тканина, здоровий орган, то відповідно він не зможе сказати, хвора ця тканина, хворий це орган чи ні. Тому, перш ніж перейти до вивчення патогістології, патанатомії, патоморфології, майбутній лікар повинен дуже добре вивчити і розібратися в будові здорових, тобто нормальних клітин, тканин та органів, який вони вигляд мають під мікроскопом. Тому що саме гістологічна будова – це і є вивчення клітин, тканин та органів на рівні мікроскопії, світлової чи електронної.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.